Це мукачівка Олена Фурдь. Жінка нещодавно стала прийомною мамою для трьох дівчат. Розповідає, чому прийняла таке рішення.
Як це все сталося? Ну, я завжди знала, що я обов'язково, обов'язково стану мамою, можливо, і для своїх дітей, але і для, не можу сказати, що не рідних або чужих, бо це неправильні слова, але для діток, яких народила інша жінка, скажімо так. Правда, я планувала, що це буде, коли я одружуся, вийду заміж, але так не склалося. І тут мені вже майже 30. Я завжди думала, що одинокі люди не можуть створювати прийомні сім'ї. І як тільки в інтернеті випадково я побачила про це інформацію, вже на наступний день я почала збирати документи.
Далі впродовж кількох місяців Олена брала участь в тренінгах та оформлювала документи.
Це багато документів, довідки про доходи, про стан здоров'я, багато всього різного специфічного. Це спеціальні курси, які відбуваються в Ужгороді, вони офлайн, тобто треба було бути присутніми весь час там на них. Дуже цінні, до речі, круті курси. Потім ще багато паперів, і тоді я змогла вже забрати цих прекрасних дівчаток. Це наймолодша, її звати Аделіна, їй 4 рочки. Софійці 7 рочків, а Діані вже 10 років. Ми теж росли в сім'ї, де було троє дівчат, в мене ще дві рідні сестри. Добре, що можна з ними домовлятися. З Діанкою найлегше домовлятися, бо вона вже найстарша, вона завжди все розуміє. Софійка інколи буває капризує, Аделічка в нас інколи теж трошечки капризує, правда? Але це нічого страшного, тому що, ну, коли кажуть, там не свої, свої діти, такого нема. Свої діти також капризують. Тому це нормальні речі.
Олена каже, спочатку хотіла взяти на виховання одну дитину.
Спочатку я думала про одну дитину, але коли приїхала, перший раз поспілкувалася з директоркою дитячого будинку, зрозуміла, що одна дитинка – це досить таки велика рідкість. <laughs> Немає. Вона каже, немає одна дитинка, є троє діток, є п'ятеро, є семеро, є восьмеро. <laughs> Я подумала кілька хвилин і зрозуміла, троє так троє, ще й краще. Вони ж люблять одна одну, підтримують одна одну, граються разом. Це перевага.
Рішення Олени стати прийомною мамою підтримали батьки.
Коли я сказала батькам про своє рішення, вони дуже зраділи. Дуже. Особливо тато зрадів, він одразу почав планувати, куди він буде йти. Я з ними піду на рибалку, я з ними піду туди, сюди. Кажу, тато, це ж дівчата, нічого страшного, з вами ходив, з ними піду. А мама це взагалі, вона... От багато хто каже, як ти наважилась, як ти наважилась. Так це в мене спрощена програма. Це вже готові діти, бери, виховуй, радій, любуйся ними, застосовуй всі свої знання на них. А от народити, виносити цих діток, Навіть в той час, коли ще не було ні пральної машинки, ні елементарних підгузків, абсолютно нічого. Оце справжній героїзм.
Олена Фурдь працює. Жінка каже, зараз взяла відпустку, аби більше проводити часу з дітьми.
Обирала свідомо не малюсіньких діток, не рік, не піврочку, не новонароджених, а таких, щоб вже могла я влаштувати в садочок і в школу, і відповідно продовжувати працювати. Тому що я єдиний опікун нашої новоствореної родини, <laughs> і відмовитись від роботи я не можу. На перший час я взяла відпустку для того, щоб дітки адаптувалися, так само, щоб і я звикла до нового статусу, нової ролі. Зараз ми багато часу проводимо разом. Допомогу я поки що ніяку не отримала. Наскільки я знаю, це буде в кінці місяця, це 2,5 прожиткові мінімуми на одну дитинку, в залежності від її віку. Завжди добре мати хоча б якусь підстраховку, тому що брати тільки розраховуючи на себе трьох дітей, це би було нерозумно. А так у мене є якийсь запасний варіант, і я точно знаю, що в будь-якій ситуації ми там не залишимося голодні, наприклад.
У вересні Діана та Софія підуть у школу, а Аделіна – в дитячий садок.